Лучше навчитися тут, в тому всьому устраніть ті всі недоліки, які в нас були. Вони то все одно в бою будуть, але будемо надіяти, що їх буде менше. Тактичні навчання піхотинець повинен вміти все. Штурмувати, оборонятися, копати. Це універсальний солдат. Який, ну все. Прийшов, закріпився, окопався, зробив інженерне обладнання. так же має і літати на дроні пігнути. все. Піхота має робити все. Сухопутні війська. Сучасний вишкіл.